Поезія – це вогник, що запалює в серцях людей найчистіші почуття. І юні читці сьогодні змогли вразити всіх своїм виконанням творів великого поета. Вони надали змогу кожному присутньому доторкнутися та відчути силу мудрого, гарного, правдивого, цінного та сильного слова українського поета Тараса Шевченка.
Щороку в березні проводяться Шевченківські дні, які відзначаються як справжнє свято, аби не просто вшанувати пам'ять геніального українського поета, а щоб знову почути та відчути невмирущу силу слова великого кобзаря, видатного українця.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Геній, пророк, людина незвичайної долі та таланту. Саме такою визначною постаттю є для українського народу Тарас Шевченко. В цьому році Україна відзначає двохсотріччя з дня народження геніального сина, постать якого має світове значення, зазначила заступник міського голови Павлограда Олена Шуліка.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року ми розпочинали саме тут, в міській бібліотеці, конференцію щодо постаті Тараса Григоровича Шевченка, де спілкувалися і митці, і громадські діячі, і всі дійшли до однієї думки, що дійсно це людина, яка все життя навчалася, нелегке життя. А головне, це і для молодого покоління є головне, що це людина, яка закінчила і університет, і був професором, і був академіком, академіком мистецтв, був е, видатним гравером. І це дійсно творча особистість, особистість, якою пишаються і у якої дуже багато чому можна навчатися. Навчатися любити свою, любити свою землю, свій народ, своїх рідних, свою родину, свою маленьку батьківщину. Тому сьогодні, перш за все, я хочу звернутися до наших головних героїв сьогоднішнього конкурсу. Це наші учасники, це читці. Ви сьогодні дуже гарні, ви сьогодні дуже всі хвилюєтесь. Тому мені хочеться побажати всім вам успіху, всім вам перемоги головної, віри. І завдяки тому, що у вас є така міцна підтримка, тут присутні ваші педагоги, тому вдячність і їм велика, огромна за те, що він, вони дуже вірять в своїх юних талановитих особистостей.
Хочеться вірити, що в мирній українській землі, в майбутньому в нашому, ви теж будете прославляти терни нашої великої, дуже могутньої української землі.
В конкурсі читців «Іду з дитинства до поета» взяли участь двадцять талановитих виконавців, які пройшли відбіркові тури у своїх школах, а цього дня представляли великій аудиторії невмируще слово Шевченка.
Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу. Суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють шапки, та на сей бік за нами. Ой, Боже наш, Боже, хоч не з нами, неси ти їх з України, почуємо славу, козацьку славу, почуємо та й загинемо.
Шевченко, як той Прометей, віддав себе служінню своєму народу. Його творчість, життя та смерть стали життєдайним вогнем, який пробуджував українців від вікового рабства. Його твори сповнені відчаєм та надією.
Тяжко важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збира, а моя десь ледащиться, за морем блука. Добре тому багачеві, його люди знають, а за мною, як зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує, чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся. Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко важко помирати у чужому.
Краю.
Протягом години юні шанувальники поетичного слова дарували всім присутнім гідне виконання творів поета.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашенками та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ті стьожку, а тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я попа обідала, сирітка сказала.
За сотні років Шевченка розуміють, і його слово в віках не старіє. Тому він і пророк, бо його слова безсмертні.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив я душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий дорогий, мою колись святою душу. Та й смієтесь, не християни, чи не меж вами я погані так опоганив, що й не знать. Чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о Бога боючись, моє малеє та убоге та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Організатори зазначають, що цей конкурс щороку набуває популярності серед молодого покоління, а отже й талановитих виконавців стає все більше. На жаль, свого часу великий кобзар зазнав лише поневірянь та приниження за свою творчість і боротьбу за майбутнє країни. Та сьогодні Тарас Шевченко є прикладом мужності, честі, справедливості і, звісно ж, вічним вчителем поетів та письменників наступних поколінь.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася.
Дівчина красная, мамина пісня лунає. За лісами, горами, за степами, морями, небо кине зірка та вогняна, вільна я душа летить, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Поезія – це вогник, що запалює в серцях людей найчистіші почуття. І юні читці змогли вразити всіх своїм виконанням творів великого поета. Вони надали змогу кожному присутньому доторкнутися та відчути силу мудрого, правдивого, цінного та сильного слова українського поета Тараса Шевченка.